П'ять цікавих фактів про лимонницю – сонячну красуню наших садів. Лимонниця – це один з найпоширеніших і найвпізнаваніших метеликів у наших краях. Її яскраво жовтий колір у поєднанні з чорними прожилками на крилах робить її справжньою окрасою будь-якого саду. Давайте дізнаємось про неї більше. Факт перший. Зимова сплячка. На відміну від багатьох інших метеликів, лимонниця не боїться холодів. З настанням осені вона ховається в ущелинах кори дерева або під опалим листям і впадає в сплячку. Факт другий. Захист. Яскраве забарвлення лимонниці – це не лише красива прикраса, але й надійний захист. Хижаки часто асоціюють яскраві кольори з отруйністю, тому обминають лимонницю стороною. Це явище називається мімікрією. Факт третій. Довгожитель серед метеликів. Лимонниця – справжній довгожитель серед метеликів. Вона може прожити до року, що значно більше, ніж у середньому живуть інші види. Така довга тривалість життя пов'язана з її здатністю впадати в сплячку. Факт четвертий. Улюблена їжа. Головною їжею для лимонниці є нектар квітів. Особливо вона любить квіти бузини, барвінку, чебрецю та інших медоносів. Факт п'ятий. Розмноження. Самки лимонниці відкладають яйця на листя кормових рослин, таких як деревій, рута, барвінок. З яєць вилуплюються гусениці, які живляться листям цих рослин. Гусениці лимонниці зазвичай зеленого кольору з білими цятками, що допомагає їм маскуватися серед листя. Лимонниця – це не просто красивий метелик, а й важлива ланка в екосистемі. Вона допомагає запилювати квіти і є їжею для багатьох птахів і комах. Тому, зустрічаючи цю сонячну красуню в саду, пам'ятайте, що вона не тільки радує око, а й приносить користь природі.